Слава Україні! Шановні болівальники, починаємо нашу пряму трансляцію з стадіону школи номер 194 «Перспектива» в рамках чемпіонату Києва серед дорослих. Команда «Атлет» футболки чорні приїхала до своїх суперників з іншого, я б сказав, навіть полюсу на черговий матч чемпіонату. Команда «Єдність», футболки сині. Мурашенка, буде удар. І прекрасний сейв, і удар, друзі. І знову все, що витворяє воротар? Воротар просто звірюка, друзі. Якщо це Гривака, то просто колосальне. Два удари протягом 2 секунд. Приймає м'яч Бабіч і буде подача на каву чи ні? Ні, зупинився. Ой, це небезпечно. Чистий момент, не було поза грою. Залишився третій номер. Ох, який удар, який сейв, друзі, і стійка. Ну що, по ударам у нас вже Єдність переважає. Так, пробиває Липовий. Удар. Ай, без шансу. Просто феноменально. Феноменальний удар, чіткий. Рахунок в матчі відкрито. Дуже багато роботи у Томасова. І чудесний пас, що зробить Крицький. Забиває гол. Без шансів. Просто без шансів. Теймуров Фарман. Чудесний прохід. Врізається Пресіч. Удар! І забиває третій гол. Рахунок 3-0. Назар Пресіч. Черговий шедевр від цього футболіста. Я навіть не встиг назвати футболістів, хто грає на полі. Так, 14 номер Болотенко Олександр. Включається Назар. Грає з Бабічем. І на вільну зонку. Ні. Рост буде бити поворотом. Удар і добивання, друзі. Не зовсім певно діє воротар. І після удару Бабіча четвертий м'яч забиває Тищенка Данила. Лямін. Не зовсім чітко був м'яч. І знову удар. І ну що, друзі, що можна сказати, дубль на рахунку Тищенка. Нічого страшного, дійсно, да, рикошет, ще плюс слизьке поле, швидкий м'яч. Трохи, може, не побачив. Не треба засмучуватись. Воротар стає воротарем тільки коли пропустить 1000 голів. Так що ще рано, ще рано. І довга передача на Семененка. Чи втіче? Втікає, так, звичайно, в нас, ох, обережно. І є, ми маємо шостий м'яч. І дубль на рахунку Пресіча. Прекрасна була довга передача.
Про що ми кажемо кожну гру?
6-0 веде атаку своїх партнерів Куран. І Бабіч що зробить Рост. Ой, неймовірно, нарешті дочекалися ми шедевра від номера 77. Ну, фактично, у нас, друзі, гол. Ну, поза грою, я сказав би, може бути, а може і немає. Ай, удар, друзі, який момент. Який момент знову пробивав у нас футболіст номер 4, самий небезпечний із аборигенів цієї команди, я вам скажу. Молодець. Є в нас вже два футболісти, які забили по два м'ячі. Це Тищенко та Пресіч. І Рост починає свій момент. Ох! Ну нарешті дочекалися після удару і сейву. М'яч добиває Курагін. Рахунок стає 8-0. Пресіч. Чудесний пас на Тищенка. І, друзі, <laughs> м'яч не залітає. Ну, я скажу, дуже чемно повівся Липовий, не пішов на жорстке добивання таке, так що може бути. Максим. Ой, вибачте, Михайло. І! Ах! Ви що, друзі? Фінальний свісток сигналізує про перемогу команди «Атлет» з рахунком 8-0. Дублі на рахунку Тищенка, Пресіча. М'ячі забивали також Липовий, Бабіч, Крицький. І хто ще, зараз скажу, я вже забув, друзі. Так багато голів. А, можливо, да. Друзі, я не заплутався. Так, рахунок 8-0. Все, дякую всім. Слава Україні і смерть ворогам.